Інформація про недостатню кількість бюлетнів на одній зі спеціалізованих дільниць надійшла в окружну виборчу комісію ще 26 жовтня. Для розв'язання проблеми було направлено лист в ЦВК, та ситуацію не вдалося вирішити.
Ми сподівалися, що того часу, який є, достатньо, щоб, власне, ці бюлетені нам доставили. На жаль, цього зроблено не було, тому, відповідно, бюлетені там закінчились. Комісія дільницю закрити не може, вона ще працює.
Загалом бюлетнів було рівно стільки, скільки пацієнтів медичного закладу, які станом на 28 жовтня мали право участі в парламентських виборах. До того ж, законодавцем був даний дозвіл на голосування членам виборчої комісії на цій же дільниці.
Можна сказати, що дійсно є ситуація, коли громадяни не змогли скористатися своїм правом і проголосувати.
Та право голосу втратили не члени виборчої комісії, а пацієнти. Причетні до процесу представники виборчого органу не втратили нагоди проголосувати і скористалися бюлетнями, призначеними для хворих медичного закладу.
Поки ми чекали, поки хворі там, ну, спочатку не було напливу хворі, там поки процедури, це все. Проголосували, вийшло, що члени дільничої комісії. Ми проголосували. Лишилися непроголосовані виборці, хворі з спецзакладу. Вони заходили по одному, ми з дільниці не виходили, ми сиділи тут. Хто заходив, той заходив. Нас їх пустили рівно стільки, скільки було бюлетенів.
Михайло Чубай, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».